ABC Fine Wine and Spirits. Також в цьому магазині є Scotch Visky. Прям такі релізи, які я так не часто бачу. Але да, є вибір. Є навіть Bushmills, ірландський Джеймсон, Glenlivet, Лівет, Red Label DeWars. Wars Balvin Doublewood за 72,99. 12-ричный, Балмор 12-ричный, Глен Моранч, он 12-ричный за 40, Глен Фидик, Глен Морей 15 роки вытремки за 70. Хайленд Парк за 60. Артбек. Куди ж без Джеймсона? Ну, за склом ще є такі екземпляри. 18-річний Сигнатори Вінтаж. Що у нас Glen Lівett Balvinie? Aber він 18-19 років. Macallan Harmony Collection навіть такий екземпляр, якийсь як, Луїс 13-й, ну, і Макалан 18-річний.